Міст у Малині, зруйнований російською ракетою 6 березня 2022 року, виглядав так. Тоді міністерка економіки та інфраструктури Естонії Ріна Сікут, перебуваючи з візитом на Житомирщині, сказала, що її країна допоможе відбудувати цей об'єкт. Вже сьогодні міст має новий сучасний вигляд. Така міжнародна підтримка, зокрема Естонії, є однією із складових перемоги України, про що неодноразово наголошував президент Володимир Зеленський.
Кожен цент, кожен патрон, ми дуже вдячні за них. І ця спільна перемога, вона буде спільною завдяки вашій допомозі і нашій мужності, наших воїнів.
And this victory will be
Дуже важливо під час війни не забувати про мости і пам'ятати про те, що все, що зруйновано, все буде відбудовано.
Відбудова мосту розпочалася наприкінці минулого року. Вже 3 жовтня 2023-го об'єкт відкрили для всіх. Вартість робіт становить 113 мільйонів гривень, з яких 40 мільйонів профінансувала Естонія. Тож символічно, що першим транспортом, котрий проїхався по новому мосту, став автобус. Один із тих, які Естонська республіка подарувала Житомирщині. На офіційне відкриття завітав і міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він же урочисто перерізав стрічку на відкритті нового садочку в Овручі, будівництво якого також профінансувала Естонія. Цей дошкільний заклад став першим об'єктом відбудови за кошти іноземної держави не лише в регіоні, а й в Україні. Пан міністр говорить, це лише невелика частка всієї допомоги нашій державі, бо Естонія буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно.
Цей міст є лише маленьким проєктом, який ми зробили, але ми хочемо цим показати, що ви не одні, що ми разом з вами і можемо ще багато чого зробити під час війни.
This bridge is just a one small project we have done, but it gives a message that you are not alone and we can do this kind of good things during the war.
Це меседж повідомлення, що під час такої тяжкої війни українські люди будують свою власну країну.
This is a message that even during the very hard war, Ukraine people are building up their own.
І нам не потрібно чекати, доки Україна переможе. Ми вже зараз можемо це зробити разом з вами.
Така співпраця з Естонією стала можливою завдяки народному депутату України Арсенію Пушкаренку. Він є головою міжпарламентської групи співробітництва між двома країнами і особисто супроводжує кожен спільний проєкт. Говорить, радий, що спільні проєкти, зокрема будівництво мосту, вдається реалізовувати.
Ми сьогодні бачимо, що зросла вантажопідємність мосту, він став ширше, з'явилися інклюзивні тротуари, з'явилося освітлення. І, власне, це дійсно міст по новим сучасним державно-будівельним стандартам. Це важливо. Це не тільки просто відбудова, а те, про що говорить президент України, що нова інфраструктура повинна бути сучасною, І повинна бути взірцем, як має виглядати в майбутньому нова Україна.
Місцеві жителі радіють, бо ж раніше про такий міст могли тільки мріяти. Свого часу зруйнований міст розділив 30-тисячне місто на дві частини, і людям доводилося добиратися на роботу в об'їзд, а пізніше через тимчасову переправу. Нині вже ж мають теплі та приємні спогади з цим місцем.
Чудовий. Нам дозволили, мене чоловік приходив у відпустку, він захищає з першого дня, і нам дозволили ввечері прогулятися. То велике задоволення отримали. Задоволений, за нас задоволений, що донечка буде ходити при світлі. Ось, по чистому, по світлому. Ми ходимо по своїй землі, що ми живемо тут і нікуди звідси не підемо.
За півтора року співпраці з Естонією Житомирщині є чим пишатися, говорить голова обласної військової адміністрації. Саме від цієї країни наш регіон відчуває найбільшу підтримку.
Великі слова вдячності від маленьких житомирян, жителів Житомирщини, які ходять сьогодні в садочок в Овручі. Від сьогоднішнього дня слова вдячності від малинчан за той міст, який 6 березня 2022 року роз'єднав місто фактично навпіл. Підтримка офіційна Естонії є надзвичайно важливою, але підтримка громадян Естонії, яку ми відчуваємо щодня, є надзвичайно важливою і допомагає нам відстоювати незалежність всієї Європи.
На цьому співпраця між Естонією та Україною не закінчується. Після відкриття мосту представники обох держав провели нараду щодо подальших спільних кроків у відбудові Житомирщини. Житомирщина – один із чотирьох регіонів, котрий бере участь у пілотному проєкті «Помічник ветерана», який реалізовується профільним міністерством. В громадах працюватимуть люди, які надаватимуть всебічну допомогу і сприяння захисникам та захисницям у повноцінній адаптації до мирного життя.
Помічник ветерана – це людина, яка допомагатиме саме в громаді нашим ветеранам, захисникам і захисницям звертатися до відповідних органів, які нададуть їм відповідні сервіси. Тобто це буде людина, яка буде обізнана у ветеранській політиці.
Помічники вже зараз проходять спеціальні навчання у центрах ветеранського розвитку, котрі відкривають по всій країні у провідних навчальних закладах. Кандидатами можуть стати не всі, а лише ті, хто вже знайомий із проблемами повернення до цивільного життя.
Пріоритетом відбору помічника ветерана і також працівника структурного підрозділу ветеранської політики у області має бути те, що він має бути сам ветераном, ветеранкою або членом родини ветерана, ветеранки, або членом родини загиблих захисників і захисниць. Це дуже важливо, це додаткові умови працевлаштування людей, але це також започаткування дійсно інфраструктури ветеранської політики.
Фінансуватимуться помічники ветерана субвенцією профільного міністерства. Один фахівець буде розрахований приблизно на 100 родин. Стартував проєкт з 1 липня, однак далі планує масштабуватися. На першому етапі мають підготувати 400 помічників. Надалі кількість зростатиме.
Ми почали в 4 областях, потім ще Області почали до нас звертатися, що ми теж хочемо, тому що люди вже бачать на місцях, що ветерани, демобілізовані люди повертаються додому, і їм дійсно дуже потрібен супровід, дуже потрібна підтримка. Тому ми наступного року по всій країні запрацює вже цей проєкт на рівні державного фінансування. До кінця року закінчимо пілот по областях визначених.
Окрім цього, створюватимуть вікна ветеранів, сервісні офіси у справах ветеранів у адміністративних центрах, аби учасники бойових дій завжди знали, куди можна звертатися. Також на конгресі обговорили питання реабілітації військових у сфері охорони здоров'я. Зізнаються, фахівців не вистачає. В основному, кажуть, люди, які здобули освіту реабілітолога, не працювали за професією, тож роблять усе, аби виправити ситуацію.
Підняли тариф в програмі медичних гарантій, який дозволяє збільшувати і оплачувати більшу заробітну плату для тих, хто працює в реабілітаційному відділенні. Прирівняли всі немедичні професії, які використовуються в реабілітації, до медичних, і вони підпадають під регулювання, яке визначено указом президента про мінімальний рівень заробітних плат в закладах охорони здоров'я. Це дозволило підтягнути в систему спеціалістів. Подалі створили школи передового досвіду. Зараз ми маємо 6 центрів, які ми допомагаємо за кошти Світового банку.
Широкого попиту набирає протезування, адже Україна вперше в історії зазнала такої кількості ампутацій. У мультидисциплінарній команді, які працюють в лікарнях, відтепер включають і протезиста, що дозволяє спростити систему.
Можна робити при лікарнях так звані протезні майстерні, які працюють саме з культіприймачем. Це дозволяє людині під час, коли він провели оперативне втручання, проходить реабілітацію, відразу працювати з культіприймачем і проходити реабілітацію як після травми, так і відразу навчитися користуватися протезами чи нижньої, чи верхньої кінцівки.
Спільно з МОЗ, Міністерством соціальної політики і командуванням медичних сил ЗСУ відпрацювали маршрути, якими керуються пацієнти з ампутаціями, а також багато допомоги надають за кордоном. Потреба у реабілітації є і на Житомирщині, тож сьогодні відпрацювали поради, як можна покращити цей аспект для нашої області.
Був і в обласній лікарні, і в міських наших лікарнях для того, щоб надати саме те, що ви кажете, пані Каріна, щоб розширити послуги. Ми зовсім недавно, 2 місяці, напевно, назад, відкривали в Звягелі реабілітаційне відділення. Віктор Кирилович опікується цим питанням безпосередньо, тому що, на жаль, потреба є, і від тієї інформації, що сьогодні надав міністр охорони здоров'я на конгресі, що наразі є 5,5 тисяч ліжок, а задача, яку собі поставило міністерство, 7600. Тому ми повинні розвивати, ми чуємо, ми слухаємо і, власне кажучи, розвиваємо.
При лікарнях планують створити і палати героя, в котрих надаватимуть повний пакет послуг НСЗУ. Окрім цього, на конгресі обговорили і інші питання.
Ми проговорювали сьогодні, окрім того, питання безпеки наших дітей, які Ми пробуємо повернути всі 100% до навчання офлайн. Зараз ситуація безпекова на Житомирщині дозволяє, і нам необхідно забезпечити всі інші безпекові заходи для наших діток. Проговорювали питання індустріальних парків, повернення інвесторів, довіри інвесторів до, зараз уже не до влади, а зараз до безпекової складової. І питання було спроможності наших громад.
Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Як вам сьогодні свято? Тобі сподобалося? Так. А що найбільше сподобалося? Хто сподобався найбільше? Як його звати? Патрон. Патрон.
Ваня разом із братиком Сашком та мамою прийшли на розважальну програму в рамках проєкту «Діти перемоги». Їхній тато з перших днів повномасштабного вторгнення стоїть на захисті держави, тож на захід завітали, аби відволіктися.
Дуже сильно чекають тата, дуже хочуть його присутності. На жаль, ми маємо можливість його бачити дуже рідко, коли є якась відпустка. Дуже чекаємо, дуже віримо в перемогу і на скоріше його повернення додому.
З родиною маленької Єви ми познайомилися ще у січні. Тоді, в свої 4 рочки, дівчинка впевнено казала – тато на війні. Зараз, говорить мама, чоловік досі бореться за незалежність.
Дуже, дуже чекає тата, і син чекає вдома, ми всі його чекаємо.
Сьогодні ж на заході Єва багато танцювала та посміхалася. Мама говорить, дуже приємно спостерігати за такими емоціями доньки. А фото з цього дня обов'язково надішлють татові, аби він також посміхнувся.
Добре, що в такий час діткам дають такі свята, їм дуже цього не вистачає, цих позитивних емоцій. Ну, дитина задоволена.
Проєкт «Діти перемоги», ініційований народним депутатом Арсенієм Пушкаренко, завітав до Брусилівщини. Охопили родини військовослужбовців з усієї громади. Голова говорить, проєкт перевершив усі очікування.
От тільки такими позитивними емоціями ми маємо відволікати їх сьогодні від буденних проблем в родині, в сім'ї, в державі. Вони є, а діти мають жити в спокої. Оцей спокій і ці емоції мають давати їм бажання вчитися, розвиватися. Но ми маємо творити ці емоції. Це наше завдання.
Далі проєкт «Діти перемоги» із виставою та розважальною програмою Житомирського обласного академічного театру «Ляльок» відправився до Коростишева. Тут зібрався повний зал хлопчиків та дівчаток, котрі також із задоволенням поринули у атмосферу свята.
Помиримося швиденько, покладемо сварці край. Усміхнись мені, серденько, і зі мною ти пограй.
На виставі так сподобалось, класно було, весело дуже. Ну, да, я забула про війну, ну, Не на деякий час. Да.
Більше 200 дітей з усієї громади запросили на захід. У міській раді кажуть, дізнавшись про ініціативу, одразу долучилися. Зізнаються, в першу чергу це важливо для дітей.
Звісно, так. Діти хоч трошки відволікаються, їм це дуже потрібно. Зараз в такий час вони хоч трошки не думають, перестають думати про війну і хоч трошечки заспокоюються.
Саме у цьому, говорить ініціатор проєкту Арсеній Пушкаренко, і полягає основна мета програми «Діти перемоги». Україна має бути сильною та єдиною, а для цього потрібно підтримувати один одного, а особливо родини тих, чиї рідні на передовій.
Ми бачимо абсолютно позитивний ефект щасливих дітей, хоч на мить, ми відволікаємо від війни, від тривожних думок. І це важливо сьогодні, тому що найбільша наша сила – це єдність. І, власне, такі заходи – це єдність, це підтримка українців, підтримка наших найменших українців, нашого майбутнього. Тому продовжуємо проект «Діти перемоги», тому що я переконаний, що це покоління не дітей війни, а дітей перемоги.
Позаду вже понад 20 концертів, і все більше і більше громад прагнуть стати учасниками проєкту. Тому охопити планують усю Житомирську область.